Маю ще ось такий мотор 1.7 Opel. Стояв на Opel Vectra. Ну, це по суті Isuzu Vectra A, Vectra B. Виробітки всередині він не має взагалі. От. Взагалі класний мотор, без виробітки. Но в верхній мертвій точці є ось такий стучок трошки. Так, трошки поршня тут ходять. Ну, самий блок, скорше всього, треба підкидати кольця. Напишіть коментарі, чи я правий. Є ще ось така головка. Може, кому треба розпредвал. Ось. О, форкамери тут, на жаль, мають тріщинки. І вони, певно, не випресовуються ось тут. Ці форкамери мають тріщинки. Кому потрібна головка чи блок, дзвоніть.